Всім доброго дня! Сьогодні у нас з вами друга частина пункту один правил дорожнього руху, який називається «Загальні положення». Першу частину ми з вами скінчили на такому понятті, як крісло колісне. Тому сьогодні продовжуємо. Розглядаємо ми з вами терміни та визначення, які застосовуються в правилах дорожнього руху. Отже, легковий автомобіль – це автомобіль з кількістю місць для сидіння не більше дев'яти, з місцем водія включно, який за своєю конструкцією та обладнанням призначений для перевезення пасажирів та їх багажу із забезпеченням необхідного комфорту та безпеки. Маневрування чи маневр – це початок руху, перестроювання транспортного засобу в русі з однієї смуги на іншу, поворот праворуч чи ліворуч, розворот, з'їзд з проїзної частини або рух заднім ходом. Маршрутні транспортні засоби або транспортні засоби загального користування. Це автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси, трамваї і таксі, що рухаються за встановленими маршрутами та мають визначені місця на дорозі для посадки-висадки пасажирів. Механічний транспортний засіб. Це транспортний засіб, що приводиться в рух з допомогою двигуна. Цей термін поширюється на трактори, самохідні машини і механізми, а також тролейбуси та транспортні засоби з електродвигуном потужністю понад три кіловати. Мікроавтобус – це одноповерховий автобус з кількістю місць для сидіння не більше вісімнадцяти, з місцем водія включно. Міст – це споруда, призначена для руху через річку, яр та інші перешкоди, межами якої є початок і кінець пролітних споруд. Мопед – це двоколісний транспортний засіб, який має двигун з робочим об'ємом до п'ятдесяти кубічних сантиметрів або електродвигун потужністю до чотирьох кіловат. Мотоцикл – це двоколісний механічний транспортний засіб з боковим причепом або без нього, що має двигун з робочим об'ємом п'ятдесят кубічних сантиметрів і більше. До мотоциклів прирівнюються моторолери, мотоколяски, триколісні та інші механічні транспортні засоби, дозволена максимальна маса яких не перевищує чотириста кілограмів.
Населений пункт – це забудована територія, в'їзди на яку і виїзди з якою позначаються дорожніми знаками п'ять крапка сорок дев'ять, п'ять п'ятдесят, п'ять п'ятдесят один і п'ять п'ятдесят два. Небезпека для руху – це зміна дорожньої обстановки, в тому числі поява рухомого об'єкту, який наближається до смуги руху транспортного засобу чи перетинає її, або технічного стану транспортного засобу, яка загрожує безпеці дорожнього руху і змушує водія негайно зменшити швидкість або зупинитися. Окремим випадком небезпеки для руху є рух у межах смуги транспортного засобу іншого транспортного засобу назустріч загальному потоку. Недостатня видимість – це видимість дороги в напрямку руху менше триста метрів у сутінках, в умовах тумана, дощу, снігопаду тощо. Обгін – це випередження одного або кількох транспортних засобів, пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху. Обмежена оглядовість – це видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена геометричними параметрами дороги, придорожніми інженерними спорудами, насадженнями та іншими об'єктами, а також транспортними засобами. Особа, яка рухається в кріслі колісному. Це особа з інвалідністю або особа, яка відноситься до інших маломобільних груп населення і самостійно рухається на дорозі в кріслі колісному. Острівець безпеки – це технічний засіб регулювання дорожнього руху на наземних пішохідних переходах, конструктивно виділений над проїзною частиною дороги та призначений як захист елемент для зупинки пішоходів під час переходу проїзної частини дороги. До острівців безпеки належить частина розділювальної смуги, через яку пролягає пішохідний перехід. Пасажир – це особа, яка користується транспортним засобом і перебуває в ньому, але не причетна до керування ним. Перевага – це право на першочерговий рух стосовно інших учасників дорожнього руху. Перевезення організованих груп дітей – це одночасне перевезення десяти і більше дітей з керівником, відповідальним за їх супроводження під час поїздки. На групу з тридцяти і більше дітей назначається додатково медичний працівник. Перешкода для руху – це нерухомий об'єкт у межах смуги руху транспортного засобу або об'єкт, що рухається попутно в межах цієї смуги, за винятком транспортного засобу, що рухається назустріч загальному потоку транспортних засобів, і змушує водія маневрувати або зменшувати швидкість аж до зупинки транспортного засобу.
Перехрестя – це місце перехрещення, прилягання або розгалуження доріг на одному рівні, межею якого є уявні лінії між початком заокруглень країв проїзної частини кожної з доріг. Не вважається перехрестям місце прилягання до дороги виїзду з прилеглої території. Пішохід – це особа, яка бере участь у дорожньому русі поза транспортними засобами і не виконує на дорозі будь-яку роботу. До пішоходів прирівнюються також особи, які рухаються в кріслах колісних без двигуна, ведуть велосипед, мопед, мотоцикл, везуть санки, візок, дитячу коляску чи крісло колісне. Пішохідний перехід – це ділянка проїзної частини, острівця безпеки чи розділювальної смуги або інженерна споруда, призначена для руху пішоходів через дорогу. Пішохідна доріжка – це доріжка з покриттям, призначена для руху пішоходів, виконана в межах дороги чи поза нею і позначена знаком чотири крапка шістнадцять. Прилегла територія – це територія, що прилягає до краю проїзної частини та не призначена для наскрізного проїзду, а лише для в'їзду до дворів, на стоянки, автозаправочні станції, будівельні майданчики тощо або виїзду з них. Причіп – це транспортний засіб, призначений для руху тільки в з'єднанні з іншим транспортним засобом. До цього виду транспортних засобів належать також напівпричепи і причепи-розпуски. Проїзна частина – це елемент дороги, призначений для руху нерейкових транспортних засобів. Дорога може мати декілька проїзних частин, межами яких є розділювальна смуга. Регулювальник – це поліцейський, що виконує регулювання дорожнього руху у форменому одязі підвищеної видимості з елементами із світлоповертального матеріалу за допомогою жезлу, свистка. До регулювальника прирівнюється працівник військової інспекції безпеки дорожнього руху, дорожньо-експлуатаційної служби, черговий на залізничному переїзді, паромній переправі, які мають відповідне посвідчення та нарукавну пов'язку, жезл, диск з червоним сигналом чи світлоповертачем, червоний ліхтар або прапорець та виконують регулювання у форменому одязі. Рейковий транспортний засіб – це трамвай та платформи із спеціальним обладнанням, що рухаються трамвайними коліями. Усі інші транспортні засоби, що беруть участь у дорожньому русі, вважаються нерейковими.
Розділювальна смуга – це виділений конструктивно або за допомогою суцільної лінії дорожньої розмітки елемент автомобільної дороги, який розділяє суміжні проїзні частини. Розділювальна смуга не призначена для руху або стоянки транспортних засобів. За наявності на розділювальній смузі тротуара по ньому дозволяється рух пішоходів. Сільськогосподарська техніка – це трактори, самохідні шасі, самохідні сільськогосподарські, дорожньо-будівельні, меліоративні машини та інші механізми. Смуга руху – це повздовжня смуга на проїзній частині завширшки щонайменше два і сімдесят п'ять метрів, що позначена або не позначена дорожньою розміткою і призначена для руху нерейкових транспортних засобів. Якщо бути точнішими, то ширина проїзної частини два метра, щонайменше два метра сімдесят п'ять сантиметрів. Стоянка – це припинення руху транспортного засобу на час більше ніж п'ять хвилин з причин, не пов'язаних з необхідністю виконання вимог правил дорожнього руху, посадкою-висадкою пасажирів, завантаженням-розвантаженням вантажу. Темна пора доби – це частина доби від заходу до сходу сонця. Транспортний засіб – це пристрій, призначений для перевезення людей і або вантажу, а також встановлено на ньому спеціального обладнання чи механізмів. Трамвайна колія – це елемент дороги, призначений для руху рейкових транспортних засобів, який обмежується по ширині спеціально виділеним вимощенням трамвайної лінії або дорожньою розміткою. По трамвайній колії допускається рух нерейкових транспортних засобів відповідно до розділу одинадцять цих правил. Тротуар – це елемент дороги, призначений для руху пішоходів, який прилягає до проїзної частини або відокремлений від неї газоном. Удосконалене покриття – це цементобетонне, асфальтобетонне, залізобетонне або армобетонне збірне покриття, бруківки, вимощені брусчаткою і мозаїкою, збірне покриття з дрібнорозмірних бетонних плит із щебню і гравію, оброблених органічними і в'язкими матеріалами. Узбіччя – це виділений конструктивно або суцільною лінією дорожньої розмітки елемент автомобільної дороги, який прилягає безпосередньо до зовнішнього краю проїзної частини, розташований з нею на одному рівні та не призначений для руху транспортних засобів, крім випадків, передбачених правилами дорожнього руху.
Узбіччя може використовуватися для зупинки і стоянки транспортних засобів, руху пішоходів, мопедів, велосипедів за відсутності тротуарів, пішохідних велосипедних доріжок або у разі неможливості пересуватися по них, гужових возів або саней. Учасник дорожнього руху – це особа, яка бере безпосередню участь у процесі руху на дорозі, як пішохід, водій, пасажир, погонич тварин, велосипедист, а також особа, яка рухається в кріслі колісному. Фактична маса – це маса спорядженого транспортного засобу, яка визначена його технічною характеристикою з водієм та вантажем. Фактична маса автопоїзда – це сума фактичної маси кожного транспортного засобу, що входить до складу автопоїзду. І шляхопровід – це інженерна споруда мостового типу над іншою дорогою або залізницею в місці їх перетину, що забезпечує рух по ній на різних рівнях та дає можливість з'їзду на іншу дорогу. Це був останній термін в пункті один правил дорожнього руху. Хочу звернути вашу увагу на те, що термінологію краще потрібно було б знати, але все це вивчити потребує часу, тому що найменше її потрібно розуміти, щоб далі можна було спокійно сприймати ті визначення, які зазначені в правилах дорожнього руху. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. І в термінології або в визначеннях терміну, які приведені в правилах дорожнього руху, є важливі моменти, наприклад, такі як цифри, тобто визначення мікроавтобусу, наприклад, або автобусу, де фігурує кількість місць для сидіння, або, наприклад, визначення мотоциклу, де фігурують цифри повної маси, або, наприклад, визначення електротранспорту, де фігурують цифри потужності електродвигуна. І для того, щоб далі розуміти, про що йдеться в правилах дорожнього руху, треба чітко ознайомитися з термінами та їх визначенням. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний пункт правил дорожнього руху.